Цього року Samsung святкує 15-річчя з моменту презентації першого Galaxy. І, як завжди, компанія підготувала щось дійсно вражаюче. Я вже готова поділитися з вами ексклюзивними подробицями Samsung Unpacked 2025. Нова операційна система One UI 7 перетворює флагманські смартфони Galaxy S25, S25 Plus і S25 Ultra на ваших персональних агентів з ШІ. У кожній точці інтерфейсу інтегровані провідні сервіси штучного інтелекту та мультимодальні можливості. І це дарує неймовірні функції, які допомагають робити повсякденні справи швидше та простіше. Наступне покоління Galaxy AI не лише виконує команди, а ще й розуміє контекст. Аналізує та реагує на текст, мову, зображення, відео та повністю адаптується до вашого життя і потреб. Ба більше, надійне та безпечне, адже має відповідну конфіденційність на кожному рівні. Galaxy S25 з AI працює так природно та інтуїтивно, ніби пристрій розуміє бажання раніше, ніж ви їх озвучите. Краще покажу, як це працює. Наприклад, ви дивитеся футбольний матч української збірної і хочете зберегти переможний гол. Достатньо свайпнути по панелі швидкого доступу та натиснути на іконку ШІ «Вибір». Ця функція збереже для вас момент як GIF-файл. Або ж обираєте подарунки, проте не маєте часу дивитися довгий огляд з найкращими варіантами. Galaxy S25 за вашим запитом проаналізує відео та надасть короткий опис, який можна зберегти у нотатках. Також зручна функція голосового або текстового пошуку в галереї. Тепер не доведеться гортати тисячі фотографій. Достатньо буде одного запиту, щоб знайти те, що потрібно. Голосовий пошук доступний і в налаштування. Це допоможе з легкістю персоналізувати пристрій, наприклад, змінити шрифт чи збільшити текст. Хоча справжня магія починається з Cross App Action під час складних багатоетапних процесів. Одне натискання бічної кнопки розблоковує безліч дій та інтеграцій. Знайди квитки на виставу «Конотопська відьма» та додай подію у календар. Нічого собі! Galaxy S25 миттєво робить пошук, знаходить те, що потрібно, і миттєво оновлює календар. Схоже на персональний консьєрж-сервіс. Подруга їде в гості? Сфотографуйте продукти у холодильнику, і Galaxy S25 проаналізує зображення та запропонує покрокові рецепти приготування з наявними інгредієнтами. Функція Cross App Action працює з Google календарем, нагадуваннями, нотатками, годинником і навіть сторонніми застосунками. Корисний і новий інструмент Now Brief з інтелектуальними підсумками впродовж дня. Вранці це огляд параметрів сну, прогноз погоди на день, новини з інформаційних сайтів, які ви найчастіше читаєте, плани у вашому календарі, а також нагадування. Увечері, навпаки, підсумки дня.
При такій концентрації особистих даних виникає питання щодо захисту інформації. У Galaxy S25 завдяки платформі Samsung Knox забезпечена конфіденційність, а також немає ризику несанкціонованого використання особистої інформації. Потужна технологія Personal Data Engine ретельно зберігає та захищає дані на пристроях та в усіх застосунках. Є ще додатковий рівень захисту, а саме постквантова криптографія. Вона захищає дані від нових загроз, пов'язаних із розвитком квантових обчислень. А тепер час поглянути ближче на нові моделі у приголомшивих кольорах. Galaxy S25 Ultra – найтонший та найміцніший пристрій серії S. Він на 15% тонший від попередньої моделі та має меншу рамку з заокругленими кутами, тож його зручніше тримати у руці. Окрім удосконаленої титанової конструкції, S25 Ultra також оснащений міцним дисплеєм, а саме Gorilla Glass Armor 2 від Corning. Додатково є покриття для стійкості до подряпин та антивідблиск. У моделях Galaxy S25 та S25 Plus стійкість екрану до ударів гарантує Gorilla Glass Victus 2. Надсучасні матеріали підкреслюють преміальний дизайн, яким відома серія. Ба більше, Samsung втілює принципи циклічного дизайну та в зовнішніх елементах застосовує перероблені матеріали. Усі моделі Galaxy S25 оснащені чипсетом Snapdragon 8 Elite від Qualcomm. Це найпотужніший чипсет в історії Galaxy і найбільш адаптований для AI. Він покращує візуальну продуктивність до 30% у порівнянні з попереднім поколінням смартфонів. Завдяки підвищеній продуктивності та оптимізації Vulkan Engine геймери можуть насолоджуватися більш плавним ігровим процесом. А покращене трасування променів забезпечує реалістичний та яскравий ігровий досвід, посилений на 40% порівняно з Galaxy S24. Одна з його унікальних особливостей – адаптований Spatio-Temporal Filter для покращення роботи камери в умовах низької освітленості. Серія Galaxy S25 створює неперевершені світлини та відео. Надширококутна камера та телефотооб'єктив з роздільною здатністю 50 мегапікселів і основна камера з роздільною здатністю 200 мегапікселів забезпечують супердетальну зйомку на всіх діапазонах. У попередній моделі надширококутний сенсор камери мав 12 мегапікселів, тож перехід до 50 означає значне збільшення діапазону яскравості та у 4 рази більше деталей. Тепер ви матимете кращі результати у різних ситуаціях і умовах освітлення. Функції штучного інтелекту візуальної частини Pro Visual Engine також отримали оновлення. Для Galaxy S25 низька освітленість під час відеозйомки не проблема. Spatio Temporal Filter точніше визначає рухомі та статичні об'єкти і оптимізує рішення для видалення шуму, щоб отримати якісне зображення навіть в умовах поганого освітлення.
Також у Galaxy S25 підтримується 10-бітовий HDRI запис, а це означає, що кольори у 4 рази більш насичені, ніж з 8-бітним записом. До речі, у цій серії нова функція контролю звуку з використанням ШІ. Контроль звуку розпізнає поширені шуми, як от галас натовпу, пориви вітру, та регулює гучність або ж видаляє зайві звуки. Ще є кілька нових інструментів для фотографів, наприклад, віртуальна діафрагма для налаштувань професійного рівня. Можна легко регулювати глибину різкості та швидко переходити від художньо розмитого фону для портретів до повністю сфокусованих сцен для пейзажів. Відчуття, що Galaxy S25 легко пристосується до стилю життя та розширить ваші можливості. І чим більше ви ставитимете йому завдань, тим краще він буде вас розуміти. Вибирайте модель, яка підходить саме вам, і переконайтеся, що майбутнє починається сьогодні. Смартфони вже доступні до передзамовлення у Comfy, тож переходьте за посиланням в описі. А також ставте подобайки, підписуйтесь на канал Comfy і пишіть у коментарях, яка з функцій Galaxy S25 сподобалась вам найбільше. До зустрічі!